Народні прикмети. Народні прикмети завжди цікавили людей, адже спостереження за природою розпочалися практично одночасно із появою первісної людини. Саме погодні умови в дитячу епоху людства були запорукою виживання. Людина залишалася майже беззахисною не лише перед грізними стихіями, а й навіть серед звичайної зливи, морозу чи невинним з точки зору сучасної людини туманом у горах. Первісні люди були забобонними, і ми прекрасно розуміємо їхні страхи перед грозою, штормовим вітром чи важкими щільними хмарами. Погода впливала на щоденне життя, погода, а особливо клімат, були запорукою також врожайності природи, тобто щоденної їжі. Тому посилена увага первісної людини до народних прикмет абсолютно виправдана. Питання, чому міняється клімат через шкідливу нерозумну діяльність людини чи через природню глобальну кліматичну трансформацію, залишається все ж питанням. Проте клімат зазнавав і далі зазнає трансформації, з чим ніхто вже не сперечається. Це перша серйозна причина, чому стародавні чи навіть віком у кілька десятків років народні прикмети не можуть працювати. Друге. Україна належить до помірно-континентального клімату, а її крайній південь, південне узбережжя Криму – це субтропіки. Окрім того, територія України охоплена різними природними зонами. Наша територія розташована у зонах мішаних лісів, лісостепів і степів. Українські Карпати і Кримські гори вважаються ексклюзивними, окремими фізико-географічними ареалами. Тому якщо якась народна прикмета позитивно прогностично діяла у зоні мішаних лісів, скажімо, на Чернігівщині, то це вже ніяк не годилося для лісостепової частини, наприклад, для Вінниччини чи Черкащини, вже не кажучи про гірські райони чи степовий простір. Третє. Часто, спостерігаючи за безліччю народних прикмет у різних джерелах, звертали увагу, що прогностична ознака для найближчого дня вказувалася пізно, ввечері, вночі, тобто народний прогноз повідомляв про можливу зміну погоди у вкрай короткий термін, на відміну від наукового метеорологічного прогнозу, який доноситься до споживачів на термін доба-три, а з тенденцією і до тижня. І, до речі, цей професійний прогноз споживачі вже отримують у першій половині дня на наступні 1-3 доби, на відміну від народного прогнозу, який часто може повідомляти про зміну погоди із мінімальною завчасністю. Четверте. Більшість народних прикмет має тісну прив'язку до сільської місцевості та до поведінки птахів, рослин і навіть диких тварин. Важко уявити міського мешканця, та й часто сільського, який матиме можливість спостерігати, чи забігає заєць до саду, чи лісові миші вилазять із нірок, чи жаб'ячий спів заголосний. Ну і п'яте, прогнози на кшталт, яка погода на Покрови, така й на Великдень, також вже об'єктивно не працює, бо календар церковних свят зазнає суттєвої трансформації, і багато дат змістилося на інший відтинок часу. Шосте і, напевно, найголовніше, усі існуючі народні прикмети діяли за зовсім інших природно-цивілізаційних обставин, коли довкілля було значно чистішим, екологія здоровішою, автомобілів або не було, або їх була мізерна кількість разом із продуктами згоряння. А уявити, скільки з'явилося заводів, фабрик, Різноманітних підприємств, які вдень та вночі викидають в атмосферу тонни шкідливих нагріваючих домішок. Усі давні уявлення про навколишнє середовище, м'яко кажучи, не вписуються у теперішні часи. Тому народні прикмети залишаються жити серед теперішнього людства як милий атавізм. І до реального прогнозу погоди вони не мають ніякого відношення.